Нещодавно я придбала для моїх пташок, папуги Даші і Амадина Тіми, нові просторі клітки. Тож потрібно було переселити пернатих в нове помешкання без стресу для них. Для цього я поставила нові клітки поруч зі старими, щоб птахи поступово звикали до їх вигляду і не лякалися. А всередину я поклала улюблені ласощі моїх пташок – варену гречку та насіння чумізи, а також перенесла частину сухого корму. Вже через декілька годин мої пташки зацікавилися і почали сідати наверх кліток, а вже на третій день наловчилися залітати всередину, щоб поласувати улюбленими смаколиками. Всі домашні птахи дуже прив'язуються до місця, у якому вони проводять багато часу. Тож я не поспішала одразу виносити з кімнати старі клітки. Вони ще простояли на тому ж місці два тижні, і мої пташки регулярно у них навідувалися, навіть коли я прибрала звідти весь корм.